Встановили тепловий насос Aquaviva п'ятнадцять кіловат на будинок двісті чотирнадцять метрів квадратних з загальними тепловтратами дванадцять кіловат. Поставили на маленьку підставочку. Тут як буде під накриттям, то в принципі сніг сюди не, не залітає, тому підставочка невисока. Значить, встановили внутрішній блок теплового насосу, від якого розподіляється тепло або на бойлер непрямого нагріву. Бойлер непрямого нагріву, до речі, з двома теплообмінниками може нагріватися як від теплового насосу, так і від твердопаливного котла. І так само на буферну ємність, з якої потім циркуляційним насосом все відбирається на нашу систему опалення. Ця система вже була, тобто це просто врізалося в існуючу систему. І так само на системі присутній твердопаливний котел, який стояв до того часу. Трошки тут переробили, зробили таким чином, щоб твердопаливний котел також міг нагрівати ємність і від ємності могла нагріватися, міг так само нагріватися бойлер непрямого нагріву. Якщо в буферній ємності буде вища температура, ніж в бойлері непрямого нагріву, тоді циркуляційний насос вмикається і нагріває. Якщо ж буферна ємність холодніша, ніж бойлер, тоді насос не працює. Загалом помістилося у нас все, в принципі, компактно. Приблизно десь ось так.